Мама показати, що асистувати.
Можна з мамою? Мама поможе, ми з нею.
Давай. Давай, давай.
Сонька, сонько дзвінко носить, сім толець попросить, коси лозові, кажучки чудові, піти співати, тихо колисати, хто її послухав, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора. Наташонько дрімко, прийди в нашу хату, нову ночі діток буде колисати.
Ну, тільки не плач.
Чого?
Ну, чого? Не хоче плакати. Давай.
Тихо, коте, не явчи, колискову промурчи, хай долоньки пестить, хай спить дитино, баю, бай, баю, бай, бай, спи, дитино, засинай.
Все.
Поміркуй, дитина, ось твоя матуся, кличе соньку дрімку, сонька дрімка ходить, всім то лиш попросить, кошику лозовім, казочки чудові, все співанку, колисанку, її послуха, спатиме до ранку.
Принесе співанку, пісню колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку.
Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора.
Нічка прийшла, спатоньки пора. Все.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, сіли на воротях червоних чоботях. Сіли та радіють, що спить
Що спить і не чує?
що спить і не чує, де гуля ночує.
Згадали ми сьогодні з вами колискові пісні, поспівали. Кому дома співають добре, треба просити маму, тата, щоб все-таки співали. Кому не співають, значить треба просити також, прийти додому і казати, що мамо, я хочу сьогодні на ніч послухати колискову пісню.
Тата просити.
Чули? І обов'язково на слідуючий рік, як у нас буде такий конкурс, хотілося б, щоб все-таки більше батьків і діток прийняли участь. Ми хочемо все-таки вам подякувати, що ви відгукнулися, хоч в малій кількості, але все-таки, може, на другий рік ми підростемо ще трошки і більше батьків згодяться прийняти участь в такому нашому міні-конкурсі.
Так.
А діток, які все-таки прийняли участь, ми хочемо все-таки нагородити. Учасників обов'язково завжди нагороджують, правда? Нагороджують медалями. У нас також є медалі. Медалі у нас трошки незвичайні, але медалі, правда?
Так, але ми ще заспіваємо пісеньку. Батьки повинні її знати, і ви, так? Котику сіренький, таку колискову загальну. Згадаємо. І котику сіренький, котику біленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик муркотати.
Лена підспівує, бо ми її вчили.
О, які медалі.
У нас медалі незвичайні.
Ого.
Так?
Оце медаль.
Лена, дивись на мене. Лена. Бачите,